Друзі, двадцять п'яте липня. Ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Зараз покажу, що там по медам. Наближається день відкачки, буквально завтра, післязавтра, ну скоріше все післязавтра, бо завтра має бути дощ. І я хотів би показати, який зазвичай має бути льот на соняху. Напарник вже відкачався, результат на сім'ю в принципі відомий. Думаю, у мене плюс-мінус те саме. Не буду озвучувати, хто уважний, той так е, зрозуміє, бо в попередніх відео я казав, який приблизно буде принос. Але є шанс, що буде сезон врятований. Чому? Бо якщо завтра буде дощ, чи сьогодні, бачите, у нас таке, коротше, хмарно, е, то потім я покажу, що в нас ще по соняху є, і може хтось зрозуміє. Коротше, поїхали дивитися, що там по медам і що там, який має бути льот на соняху. Друзі, зазвичай у нас отакий льот на соняху. Але це не льот на соняху, це обльот. Як бачите, вже трошки піраміди виросли. Я від'їздив більше, ніж на, ну, майже на два тижні, тому батько з напари з другом кинули в розріз треті корпуса. Оце де другі корпуса, там вони повні під зав'язку. Коротше, підняти я їх не можу. Відкачуватись буде нелегко. Отакий має бути льот на соняху. Льот, принос. Ну це обльот. На, насправді третя година дня, бджоли виходять у нас о третій на прильот. Температура спала. Е, це, мабуть, робочий льот, не знаю. Коротше, що там по медам? Е, цю пленку я не буду підіймати, вона, ну, реально дурнувата сім'я. Не знаю, що з нею робити, але по медам у неї нормально. Корпус вона принесла. Бачите, і вона така достатньо агресивна. Вже печат, печатають. Ну, з того, що бачив, що напарник сьогодні якраз докачував, то десь запечатано по пів рамки, але каже, це де роз, роздуті, а де не роздуті, то е, каже, що цей, що є повні. Це теж принесла, також, щоб бджоли сьогодні злі. Думаю, всім зрозуміло, да? І немає такого, що то казали, бджоли немає, є всюди бджола, воно облітується, шмітується, просто то, як то кажуть, який взяток, так вони в другому корпусі присутні були. Ця, до речі, корпус таки забила сьома сім'я. Відводки, на жаль, нічого не поприносили. Ну, є там по три рамки, бачив, що принесли. Це вперше таке, що відводки, жоден з відводків нічого не приніс, але тим не менш. Як є, так є. А так по сім'ям, ну по корпусу принесли. Це тридцять перший, думаю, не, ненароком нажав. Ну ось до, навіть видно попечатаний. Всі рамочки залили. Хоч вам там Ще крайня та б'ють, коротше, злі вони сьогодні. Трути, блін, літають. Вон до сходу в перчатки. Е, тому будемо вірити на слово. Коротше, треба відкачувати, да? Треба відкачувати, бо, бо цей, бо надо. Та й в мене, ну, цей повний. Тако, я приоткрию, просто не буду, бо реально щось, щось сьогодні вони злі. Напарник ще й відкачався, може ще того. Ну, бачите, повний. Аналогічно в цій сім'ї. Бачите, повний. Коротше, плюс-мінус все окей. Ну, окрім відводків, да? Ось ця сім'я якась вона недолуга. Це тридцять чотири. Нібито й бджола є, да? Дивіться, ну там і нормально ходить, рамки порухав, ну таке. Може пів корпуса принесли, блін. Ну, нормально ж. Нібито все добре, нібито літає, гніздо розбирав. Нібито все добре, ще й спечатано, коротше. Одна відкрита, то позаливали все. Але як є, так є. Не перемикайтеся, далі покажу сонях. Це відводки, там, ну там теж, там нормально, там один повний, може оці, що де третій в розрізі, може рамок п'ятнадцять-тринадцять принесуть. Вже, коротше, ну тут, тут теж все гаразд, насправді. Тут теж все гаразд. Занесений. Занесений, є пару рамок, можливо, легкі будуть, але в цілому добре. Коротше, оці всі ряди чікі-піки, ну, за, за мінус відводків. Цей там в сорок другому відводок, цей повний, ці всі до сорок дев'ятого, коротше, огонь. Ну, думаю, все, все зрозуміло. Рамки роздуті, печат, печатають або попечатали. Е, тут, чесно кажучи, не пам'ятаю, але тут послабіше. Щось воно, воно трошки відстає в розвитку. Але теж, все, огонь. Е, тут цих дві огонь. Цих дві огонь. Печа, печатають. Може рамки не такі важкі. Ця, друзі, огонь. Там тако, думаю, на слово повірити.
Тут взагалом п'ятнадцять рамок втулили. Другий корпус повний, там п'ять рамок. Тако. А ці, друзі, я не знаю, що з цим рядом не так. Просто вам покажу, але з ним щось не так. Останній ряд — це якась срака. Це минулорічні відводки. Матки майже у всіх минулорічні. І що то пішло не так. Нібито дивишся, по силі, все нормально, мед, коротше, не носить. Подивись. Зараз. Да. Ну це ще хорошо. Не то хотів показати, це ще нормально. Давайте цей. Тут поруч стоїть. А, поруч стоїть. Ну що, ну що, і що з ним робити? Отаке, отака сім'я, це не відводок, це сім'я. Три рамочки, бляха. Три рамочки. Нещастя. Може, низи залиті, не знаю. То їхні проблеми, дивитися їх не буду. Відкачую, скільки в кого є. А там буде взяток, принесуть ще на одну качку не буде, не принесуть. Ну це аналогічно, це я ж кажу, цей ряд якийсь. Щось з ним не то. Я дивився нормально. Таке, коротше. І літає, і тут червона, червона, ну матка минулого року, минулого року, минулого року, минулого року. Коротше, тут всі минулорічні матки, то там, по-моєму, в одній. Оцей би я сам подивився, хотів, що в нього тут. Ну, приніс. Та й таке. В общем, якось так. Якось так. Що там буде в цих, що треті корпуса, не знаю. Якось так. І сонях відцвів за, ну, буквально за тиждень. Давайте побачимо, чи набралась в нього е, бубочка хоч чимось. Ви бачите, показую для вас. Це біля точка буквально. Ну, таке є. Є трохи, бачите. Ось у нас ще є сонях в такій стадії. Нижче ще є. Ну і отак по посівам, бачите. Не знаю, як вам показати. Там буде, там пол, полтос гектар, там полоска гектар дванадцять, там полоска. Там не знаю, чи відцвітає, чи зацвів, бо не було в мене. Ну, коротше, ще зеленого є, так ми з напарником підраховували, гектар двісті є. Погода така. Сьогодні двадцять п'яте, двадцять п'яте, двадцять шосте у нас обіцяє, обіцяють дощ. І коротше, якщо піде дощ, ну бачите такі, то якщо піде дощ, то сезон врятовано. Якщо дождя не піде, там воно, бачите, теж цвіте полоска. Отут двадцять п'ять гектар цього І там ще є зацвів. Коротше, якщо піде дощ, сезон врятовано. Якщо не піде дощ, сезон не врятовано. Якось так. Під самим точком, бачите, збирається. Але треба дощ, бо дуже погано сонях виділяє. Під самим точком ось такий сонях, ще є поле. Друзі, сьома година вечора, оце принос. Якби ж він таким був цілий день. Дивіться, що робиться. Це не обліт, це реально принос. Обліт був три години. Як бачите по відео, в три був. Ну, в п'ятнадцять нуль нуль почався. Там не знаю, коли він закінчився. Це чую гул, пішов воду наливати. І в напарника, і в мене, і сім'ї. Ну, оце, оце реально шлейфа стоять. Тако не знаю, як вам показати краще. Не видно. Оце принос. Але ж він такий має, мав би бути цілий день. У нас, до речі, дощик такого, ну, проморосів. Навіть роси немає. Проте бджолу оце ось допрацюють. Ці сім'ї, які, бляха, нічого <coughs> не приносять, нормально ж літають. Чого вони не приносять, не знаю. От така, друзі, штука. Цих, де по третьому стоїть, взагалі хорошо. Отакий він має бути цілий день, до речі. Але що він? Там з п'ятої, шостої вечора починається дві-три години і все, на тому все. Ну нічого, може дощ піде. Дощ піде, то буде краще. І гарно же літають. Але, до речі, друзі, по воді. Ну, напарник откачувався, тобто не дуже буде об'єктивно. Ну, коротше, до всіх повних поїлок дві каністри шістдесят літрів. Так що це таке, не, не дуже якби багато. Якби не відкачувався, да, то менше. Ми знаємо, що коли е, відкачуємо мед, то бджоли більше беруть. Це, до речі, відводок. Може щось бачите, це такий, отакий дощ був. Може щось він приніс? Да, дивіться, це, оце відводок, до речі. Щось да, навіть приніс. А поруч стоїть, нічого не приніс, бо там з маткою були негаразди, дав якусь ще не сіє. Це, до речі, теж відводочок. Навіть він щось приніс. Ну, тако пів корпуса. Та й вже добре. І це відводок. До речі, від тої сім'ї, яка саме перша отримала третій корпус. Ну там рамок п'ятнадцять реально. А цей відводок нічого не принесе, бо тут знову ж таки з маткою були проблеми. Матка, що де вони там вилазять? Матку то я дав.
Ну хорошо літають. І вже все перестали доку- докапуватися. Пішов взяток, поїлочки повні. Зараз з'їздю за водою. Коротше, не знаю, <laughs> як цей сезон закінчиться. Дасть Бог, завтра буде добрий дощ. Ситуацію врятує. Ну, буде друга качка. Не буде дождя, буде одна качка. Одна качка, я не знаю. Це від двадцяти кілограм, але не більше тридцяти. Десь в тому діапазоні буде. Куди ви там лізете? А, ви там собі. Тут в мене відходило, відходило і відійшло. І вони собі тут зробили льоточок. Хорошо. Надо буде, коротше, запхати поролончика. Вчасно не, не відремонтував. Та й таке, коротше. Пилок несуть, ну видно, що з соняха. Та й пчола, бджола жовта. Але в жодному, в жодної сім'ї немає, щоб тако прильотка була жовта, що ли, блін. Вообще, навіть в цих таких добрих. Ну, йде бджола, дивіться. Щоб ви розуміли, що це принос, а не обліт. Зараз побачите, бджола жовта із пилком приходить. Чи з поля вони вертаються, чи що, ну така, коротше, движуха. Бачите, бджілки з пилком йдуть. Важкі навіть біля прильотки падають. Чому важливо, щоб було покошено, щоб бджола не путалася в вуликах, ой, в траві. Друзі, як бджола йде на поля з поля. Сьома година вечора. Щоб ви розуміли. Це тако, ну, стою заді вуликів, бо вже зняв. Гуліще стоїть, блін, неймовірний. Просто огонь. Але так у нас зазвичай на соняху, а не так, як оце вдень. І як в попередніх відео я показував. Отако трошки проморосило, завтра, маю надію, буде дощ. Стас, Євген, Володимир, традиційно мої вам вітання. Коротше, сезон самі знаєте який. Щось, звісно, качнемо, якщо буде друга качка нормально, то плюс-мінус врятовано. Якщо другої не буде, це, звісно, буде срака. Але знову ж таки кажу, я як відкачаюся, вам скажу, скільки вийшло на сім'ю. Так що таке, то зовсім не таємниця. Ну і знову ж таки буде друга качка. Знову скажу, була вона, не була, скільки вийшло на сім'ю і так далі і тому подібне. Коротше. Тому не перемикайтеся, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Крипту трошки буде з затримкою, але я ж кажу, я, по... я відзнімаю відоса про М, Цей, про е, електрику на пасіці. Дуже тако коротко. Е, вже, в принципі, почну завтра це робити. Е, З тестерами, шместерами все побачите. У нас сьогодні цілий день пасмурно, завтра має бути дощ, пасмурно. Е, Власне, ця вся штука працює, навіть двісті двадцять е, собі вмикав, треба було е, піднабити оцього. Е, То, коротше, цей. То побачите, яка ємність акумулятора справжня, ну, скільки висадиться, як воно там заряджається, так далі і тому подібне. І цей же акумулятор юзається на медогонки. Ну, коротше, не перемикайтесь, підписуйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу, бо сезону <laughs> жопа. Все, друзі, як то кажуть, вдалих медозборів.